Всім великий-великий привіт, народ! Радий вас бачити на новому відосі, ви на каналі Васильовича. І сьогодні в нас по плану відкриття 10 капсул нового мажору і новий пікем. Так що не буду вас затримувати, а ми погнали.
Baby. Yeah, boy. Are you crazy? Down.
Я собі навіть не представляю, що треба було курити, щоб перед тим, як пікати початкову стадію мажору, представити собі таку картину. От реально. Я не розумію, що треба нюхати, щоб, сука, вгадати 5 команд, які пройдуть. Перше, що мене здивувало, це Фнатік, які вилетіли нахуй на 0-3. Друге, це які Ліквіди пройшли на 3-0. А третє, це як ці клоуни пройшли взагалі на мажор. Це, не знаю, в мене немає тупо слів. Але всі ми прекрасно знаємо, що пиздіти це не мішки носити, тому ми переходимо до наступного етапу. Чесно, я навіть не уявляю собі, що мені пікати на даний момент. <laughs> Але, що я знаю точно, що я цих клоунів їбану на 0-3. Що я все-таки дочекаюсь того моменту, коли вони вилетять. <laughs> Реально. І ще хотів би поставити спірітів на 3-0. Бо мені здається, що вони взагалі, ну мені здається, вони не пройдуть на мажор. Але просто-напросто тут більше буде шансу вгадати. Ще мені здається, що мібри теж вилетять. Хоча в минулому <laughs> етапі я теж думав, що мібри вилетять, я взагалі їх навіть не ставив нікуди. Але вони якимось чудом пройшли в наступний етап. Далі сюди поставив би я Віталіті. Мені здається, що Віталіті мають на 3-0 пролітати як фанера над Парижем, реально. Я собі так думаю. Ну і зараз нам залишається вгадати <laughs> ще 6 команд, які могли б пройти. Мені здається, що The MongolZ має 100% проходити 3-1, того що ну, вони зараз прям піздець які шикарній формі. Вони зараз рвуть все, що бачать на своєму шляху, реально. Ще би хотів би точно поставити Наві на 3-2, не знаю, 3-1. І точно хотів би поставити Фейзів. Ну, Фейзи мені теж подобаються команда, вони хоч і старенькі, але їбать, вони теж можуть розносити. Ну і залишається в нас три пусті колонки, і мені здається, як мінімум, Ліквіди тут своє місце заслужили реально. Вони дуже сильно здивували всіх своєю грою. <laughs> То мені здається, вони й мають проходити. П'яту колонку я взагалі додав би G2. Бо як мінімум там круті гравці, вони повинні проходити наступну стадію. Та й востаннє, мені здається, з цього всього, що тут є, Я додав би Мауза. Мені так здається. Тому зберігаємо. Отримуємо срібну медальку. До речі, їбать, вона ахуєнна. Нахер мені та діамантова? Мені вистачить взагалі цієї. Вона реально бомбезна. Ну що ж, піке ми вже маємо. Тепер можна піти розслабитися і відкрити декілька капсул. Я закупив 10 капсул, надіюся, що хоча б звідси мені випаде щось толкове. Так що вперед розкривати. Перша поїхала і випадає нам з першої що? А з першої випадає нам ця нова команда, боже, FlyQuest. Я завжди забуваю, як вона називається, чесно. Окей, відкриємо другу. Дайте золоту. А з другої нам випадає що? З другої нам випадає. Cloud9 простенька, паперова. Таке нам не підходить, дайте нам щось нормальне. Третя поїхала. З третьої нам випадає що? А з третьої нам випадає знову нова команда Rain Atom. І теж паперова. Не знаю, я вже відкрив пару десятків цих капсул і мені <laughs> випало тільки три рожеві. І все. Більше ніхера. Ну, героїки теж непогано. Добре, відкриваємо, не пам'ятаю, яку п'яту, здається, чи четверту. З четвертої нам випадає що? З четвертої нам випадають фейзи простенькі. Ну, бляха, не знаю, ну, блядь, дайте мені щось нормальне. Дайте хоча б рожеву. Одненьку, я більше нічого не прошу. Та можна, в принципі, і золоту. Мауза. Я ще собі досі не можу представити, що вони, блядь, білі нахуй. Білі. Я собі уявляю мауза червоні. Такі, як вони мають бути, а вони, блядь, білі. У нас залишається 4 капсули. Відкриваємо першу, що нам випадає, а нам випадає хуй. Perfect World. Окей. Розкриваємо другу. З другої нам випадає. Та ви що гоните? Нам випадають біги паперові. Не знаю, що мені треба зробити, щоб мені випала якась золота. З третьої нам випадає що? З третьої. <laughs> Блядь, та ти йобнулась. З третьої нам випадають знов біги. І з останньої капсули нам випаде зараз, нам випаде що? Нам випадуть фанатики. Золотенькі. Відкриваємо і нам випадає, блядь, фурія. Всім дякую за перегляд. З вас комент і підписка на канал. До зустрічі у нових відео.